А перед початком цього ролика хотів вам порекомендувати канал Qewdee. Чувак знімає досить прикольні відео по cs:go та Молодай. Ссылка на його канал знизу під відео. Всім привіт, з вами Westman. Сьогодні ми знову продовжуємо грати в Rust Legacy. Недавно був вайп, тому що у нас тут зовсім нічого нема, бачите, ми геть бомжи. Будемо знову розвиватися. І попробуємо збудувати десь собі недалеко якийсь будиночок, теж невеликий. Добре, що ресурси десять ікс. Хто хоче разом зі мною грати, то ссылка на сам сервер і ай пі сервера буде знизу під відео. Розгортаємо, заходимо. Так, мов, ми ж нормально ресурси набрали. Зараз треба нам цього оленя вбити. А він не хоче помирати, значить ведемо кіт пайп. Так, достаємо пайпа. Чого ти не вмереш, тобі в хед дав. Є, мінус нуль. Я записую зараз зранку, щоб менше лагів було, відео було більш плавне. Так, скільки у нас ресурсів, не знаю, можливо хватить, а можливо і ні. Давайте ще цю кучу дерева заберемо. Да, давайте ми ще ту свинку вб'ємо, а тоді вже підемо будуватися. Куда ти? Ну куда? Так, все ми її зарубили. Блін, вовк, як я не люблю тебе. А, блін, патрони. Хоча в реальному житті ніяк не тече від, від вовка. Так. Добре, хоч на мені хоч якась одежа є. Я не вмираю. Хух. Я думав, це все амба вже буде. Головне, щоб нас ніякий бомж не вбив, там з пайпа чи лука. В принципі, я думаю, нам цих ресурсів вже має вистачити, хоч і на якийсь маленький да будиночок. Що ж, <laughs> я думаю, що нам вистачить. Давайте підемо ще якийсь там камінчик добудемо, щоб було більше у нас металу, щоб могли хоч щось зробити. <clears throat> Ой.
Давайте заодно зараз залутаємо ангар. Можливо, щось корисне знайдемо. Можливо, ні. Так, на сторону. Мене це цікавить. <laughs> Пусто. Що за фігня? Чому він був пустий? Я вже обрадувався був, а фіг тобі. Так, я знайшов був мішечок. Я вам покажу один лайфхак в Расті. Одну ничку. Так, трохи патронів, металу. Ну що ж, я думаю, тут більше нічого не буде. Давайте ще один цей камінчик заберемо і підемо будуватися. О, я навіть придумав, де ми збудуємо свій, свій дім. Я ще там не будувався. Ну, в смислі, на відео такого не було. Але думаю, це буде наша вдала спроба. Додатково там далека поляна з ресурсами. Зажався. Щось геть розжирів. Давайте візьмемо пайпа, перезарядимо. Вже скоро я буду записувати новий Rust. Можливо, навіть вже на тому тижні будуть перші серії. Але поки що я не можу вам сказати точно, чи буде, чи не буде. Так, мене немає що поїсти, треба буде вогонь собі скрафтити. Campfire, крафтим. Так, фури. Давай наповнювали. Зараз собі ще штани треба зробити. То ходимо з відкритим тазом. Так, давайте досок накрафтимо. Так, думаю, цього нам вистачить. сто шістдесят п'ять досок. Ну, видно, що народ плавно розвивається. Онлайн двадцять чоловік в середньому вже. В принципі, є з ким повоювати, коли <laughs> є бажання. Особливо, якщо створити свій власний клан великий. До того місяця нам ще недовго бігти. Нам треба щось знайти поїсти, а то ми вмремо, я чувствую. Всього лиш чотириста вісім у нас їжі, чотириста п'ять. Ну, коротше, спадає там по чуть-чуть. Головне, щоб наше місце зараз не зайняв хтось. Так, тут нічого нема. Жалко, звісно. Ні, показалось. Я думав, вже якийсь бомж біля мене.
В принципі, я думаю, що ми до кінця тижня зможемо знайти сі чотири, то ви ще навіть рейд побачите цього будинка. Можливо, а можливо і ні. Це як він... Він ніби три поверха. Ніби. Або два. Давайте я зараз нажму на паузу, а коли добіжимо, я продовжу. Так, ну ось ми і прибігли. Я думаю, всі це місце добре знають. О, зараз будуємо собі невеликий, да, будиночок. А, що за баг? Ясно, мене підлагало. Ну, давайте, напевно, на п'ять, на п'ять фундаментів. Так, п'ятерочка, оставайся. Так, почнемо звідки, почнемо звідки, звідки почнемо. Ну, давай, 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 давай. Давай звідси, так. Тут один, сюди, сюди, сюди і сюди. Що ж, у нас така дорожка, в принципі, непогана. А можемо ще один фундамент скрафтити, да? Да. Знову нажимаємо і ставимо його сюди. Так, все. Перфектно. Беремо вогонь до наше полум'я. І ось сюди ставимо. Так, у нас є там трохи дерева, ми зможемо залишити і вже почати готувати їжу. А то я там з голоду чуть не вмираю. Так, все, почали. На наші доски. Так, стовби. Крафтом стовбів, не знаю, десь двадцять штук, я думаю, нам вистачить. А, стін тринадцять, і що, все, у нас немає дерева, да? Нічого я тут недалеко бачив, ще спавн був. Ще трохи не збираємо. А, п'ятнадцять досок. І тепер що можемо робити? Так, ну двері нам сто відсотків треба. Ну і криша. <laughs> І все. Давайте ще одну стіну скрафтимо. Все, це поки що всі ресурси, які я зміг здобути. Так, побігли. Ну, я думаю, нас в перший день ніхто рейдити не буде, тому переживати немає чого. А хоча все може бути. Так, чого не ставишся, все поставилось. Добре. Тепер ставимо кришу. Так, давайте і тут це залишимо. Двері.
Так, не то взяв двері. Двері у нас де будуть? У нас будуть тут чи тут? Давайте нехай будуть тут одні двері. І при самому вході. Так, я одна сто базу буду. Так, все, ми його поставили, все добре. Так, все стіни. Нам ще треба буде пічку скрафтити. Тому що як ми візьмемо двері? А хоча ні, можемо просто kit home ввести. І буде нам щастя. Kit home. Так, kit home ввели. У нас тепер є і ліжко. Ой, і пічка є. Як добре. Так, ставимо піч. От. І все можна залишити, щоб ресурси плавилися. Так, камінь, камінь я викидаю, він нам не потрібен, в принципі. Так, дерево, дерева у нас мало. Лографур, значить, потратим, да? Да. Хай поки так буде. Що ж ми це зробили? Ай, блін, я забув дещо, я дещо забув. Ну ладно, я вам по-іншому покажу лайфхак. Так, зможемо сюди запригнути чи ні? Ні, не можемо. Значить, ми зробимо трохи по-іншому. У нас тут ресурсів, в принципі, ніяких немає, ми залишимо двері відкриті. А зараз по фасту назбираємо трохи дерева. Я вам покажу, в чому суть того лайфхака. Так, збираємо реси. Ой, у мене всього лише сто тридцять їжі. Ну, в принципі, у нас там вже в кострі нормально все, я думаю. Так, дерева у нас вистачає. Майже тисячу дерева за, за одну кучку. Так, перекрафчуємо їх на доски. А, у нас, у нас двісті досок було. Я просто не замітив. Це нам схоже, що в кіті дало. Так, беремо сюди, так. Так, так, по-іншому зробимо. Не так. Блін, як зробити? Як зробити, як зробити? Давайте так зробимо поки що. Щоб просто показати, в чому суть його. Так. Не то. Беремо цей мішечок. І ставимо його геть тут з краю. Так, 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 так.
Так, відкриваємо двері і сейф. І ми поставили. І ничка. Якщо навіть хтось і взірве вам тут стіну, взриває, він може його просто не замітити. От такий лайфхак. Так, ламаємо. Так, крафтимо, що ми можемо сюди розкрафтити. А, нам ж треба кришу поставити, що я туплю. Так. Криша тридцять три. О, багато вийшло у нас. Ну що ж, ставимо наче сюди. Так, у нас ще з запасом залишилося. Хоча в нас ящика ніякого нема. Чи є маленький ящик? Попробую ще знайти. Да, на самом деле, де він? А, все, знайшов. Якщо чесно, я ніколи ці ящички не ставив. Ну що ж, давайте складемо свої ресурси сюди. Так, пайп, ну, залишимо, в принципі. Метал трохи є. Тканину викидаємо. Стоп, на що я перекинув в workbench. Workbench нехай в мене поки побуде. А ці ресурси так залишимо. Так, п'ять. Де тут п'ять кнопка? шість, значить. Так, нажимаємо сюди. Так, тепер дос-, достаємо, що за фігня? Ліжко. І давайте його десь тут залишимо так, щоб ми не провалились в текстури, а то є такі придурки, що ставлять, і їх просто в текстури кидає. У нас тут не високо, якщо ми навіть провалимося, то недалеко. О, у нас вже м'ясо готове. Так, їмо наше м'ясо, скільки можемо. Все, я думаю, нам вистачить. О боже, яка тут підлога погана, гляньте. Я зайти не можу, тупо зайти не можу. Я щас взагалі вмру. Ну-ка, є. Зміг пролізти. Так, метал, блін, якось у нас металу мало. Ну що ж, на цьому, напевно, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових відео. Пока!